Привіт, друзі! дванадцяте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Минулої ночі до Грозного прилетіли знову безпілотники. Олаф Шольц сказав, що він готовий знову поговорити з Путіним, а Трамп обіцяє двадцятого січня підписати двадцять п'ять указів, які суттєво змінять політику Сполучених Штатів Америки, поки що внутрішню, але я далі думаю, буде це стосуватися і зовнішньої. Про це зараз детально, тому, будь ласка, підписка, коментар і вподобайка з вас. Хто цього не робив раніше, хто робить, я вам за це, як завжди, говорю шалене дякую. Отже, Кадиров поскаржився на те, що минулої ночі до Грозного в Чеченську Республіку прилетіли якісь невідомі безпілотники і вдарили по казармі спеціального полку поліції імені Кадирова. Нібито збили вони всі ці безпілотники, але чомусь постраждало четверо військових. Ну, певне, обламки чи уламки попадали на голову. Кадиров дуже обурений з цього приводу і говорить, що готовий буде відправити на передову війська, говорить про вісімдесят чотири тисячі добровольців і бійців Кадирівського полку, які готові, ну, буквально завтра відправитися на передову. Чи так буде, чи буде він когось відправляти, думаю, що ні. Тому що він раніше жалівся, що, мовляв, дуже багатьох мобілізують Чеченської Республіки, але, як видно, йому все-таки безпілотники дошкуляють. Який від цього буде ефект, подивимося трішки згодом. Щодо Шольца. Шольц знову зробив заяву про те, що він готовий до переговорів із Путіним, хоча попередня розмова йому вкрай не сподобалася. Чому Шольц про це говорить? Ну, для мене це абсолютно очевидно. Він точно прагне вскочити в ось цей останній потяг, саме посередників, які будуть долучені до процесу переговорів Росії і України, оскільки двадцятого січня це справді така дата Рубікон, після якої активно почнуться розмови, і не лише розмови, а і безпосередньо самі переговори, можливо, за участі третіх сторін. Не означатиме це, що от в одній кімнаті будуть сидіти представники Росії і України буквально там двадцять першого січня. Але всі нині розуміють в Європі, що цей трек запущений. Дональд Трамп його активно просуває. Тому Шольц, особливо на тлі виборів, які точно будуть у Німеччині, буквально ось найближчим часом, у лютому місяці, він справді хоче показати себе миротворцем, відтак і намагається знайти підтримку серед виборців, які прихильно ставляться до Путіна, що, мовляв, дивіться, я з ним спілкуюся. Ну, чи вдала така тактика? Можливо, для внутрішньої політики так, але для зовнішньої то зовсім ні. Тим паче довіра до Шольца в Україні суттєво впала в порівнянні з минулим роком. Хоча, звісно, ну Шольцу українці це така справа, десь третя. Втім, все ж таки, якщо він прагне себе позиціонувати як європейський політик, то, ну, звісно, така його позиція, вона буде йому не додавати, точніше, зовсім не додаватиме. Тим часом, як сказав я, Дональд Трамп готовий підписати в перший же день свого призначення вже на посаду, офіційного вступу на посаду в Білий дім президента США, двадцять п'ять указів, наказів і директив, які будуть стосуватися, по-перше, імміграційної політики, енергетики. Ви знаєте, що він обіцяє жорстко діяти по відношенню до нелегалів, виселяти їх із країни. Він надасть більше повноважень міграційним інспекторам, щоб вони затримували навіть тих мігрантів, проти яких немає кримінальних справ, відправить більше військ на кордон з Мексикою, продовжить будувати там стіну. І також він планує суттєво змінити політику, яка стосується видобування вуглеводнів, нафти та газу, для того, щоб більше продавати її на зовнішні ринки. Для нас друга історія – це реально класно. Чи багато це наказів, указів і директив? двадцять п'ять. Немало. Але справа в тому, що якщо брати його попередника, вже чинного президента Джозефа Байдена, той також в перший день вступу на посаду підписав сімнадцять наказів, багато з яких були спрямовані на скасування політики Дональда Трампа. Тому нічого, в принципі, екстраординарного, на відміну від ініціативи Трампа, запросити на інавгурацію очільника Китаю Сі Цзіньпіна. Це дійсно безпрецедентна подія для Китаю як такого, ну і, звісно, це дуже гучна буде подія для всієї геополітики, тому що найголовніший суперник Трампа приїде на інавгурацію Трампа. Якщо це станеться, ну, звісно, це означатиме суттєве потепління відносин між цими двома країнами. Але це не скасовує торгову війну, яку фактично вже оголосив Трамп проти Китаю. Багато було розмов про те, що він, та й сам навіть Трамп говорив про те, що він запровадить шістдесятивідсоткове мито на всі китайські товари. Поки що такого наказу, указу з боку Трампа немає, оскільки він ще не повноважний їх видавати. Розмови про це ведуться, він говорить про десять відсотків мита на китайські товари. Як буде надалі, в великій мірі, звісно, буде залежати від того, до чого домовляться ці два лідери двох найбільших країн в економічному плані світу, та не лише економічному. Втім, запрошення, як на мене, дуже і дуже таке цікаве і екстравагантне, я скажу так. Тим часом Нижня палата Сполучених Штатів Америки, Нижня палата Конгресу, маю на увазі, затвердила законопроект про оборонний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розмір бюджету колосальний – вісімсот вісімдесят три цілих сім десятих мільярда доларів. Документ передбачає, зокрема, і підвищення зарплати військовим, закупівлю техніки, створення спеціального фонду для Тайваню, так як то фонд був створений свого часу для України. Вони планують виготовити двісті нових літаків, триста нових броньованих машин, якого типу не уточнюється. За таке рішення за бюджет проголосувало двісті вісімдесят один конгресмен, сто сорок проголосували проти, але примітно, що шістнадцять республіканців голосували проти. Ну і в тому числі сто двадцять чотири демократи голосували проти.
І така цікава деталь, про яку повідомила посол України у Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова, у цьому законопроекті відсутнє положення про можливість ленд-лізу для України. Я, ну, відверто кажучи, не розумію дивування, тому що ленд-лізу в принципі не було, навіть попри те, що він був підписаний Байденом ще у дві тисячі двадцять другому році, ніколи ми цією програмою не користувалися. І те, що його нема в цьому році, то також це абсолютно очікувано. Я особисто цього й не чекав. Але щодо допомоги Дональда Трампа Україні, зараз запитань більше, аніж відповідей, і застережень також дуже багато, тому що невідомо, якою буде політика уже новообраного президента стосовно підтримки України у військовому плані. Поки що вони доволі скептично, в принципі, всі, Трамп і його команда, відносяться до можливого продовження фінансування України. Американські законодавці тим часом хочуть оцінити, якими ж можуть бути наслідки для нас, для України, якщо американська підтримка припиниться. Вони поставили таке завдання відповідним спецслужбам. Звіт має бути оприлюднений впродовж дев'яноста днів. І, звісно, це, ну, серйозний виклик, як на мене, для всієї американської зовнішньої національної безпеки, і європейської в тому числі. Чи будуть такий звіт готувати? Думаю, що так. Чи врахує його Трамп, питання залишається відкритим. Тому що для Трампа, як на мене, абсолютно очевидним для нас, ну, для мене так точно очевидно, є те, що в пріоритеті не українське питання, а в пріоритеті американський інтерес. Але, звісно, через призму російсько-української війни. Тому для нього найголовніше просто, щоб перестали стріляти. А далі які наслідки, ну його, як на мене, це мало цікавить. Я вам хочу сказати, що критики на адресу Трампа з боку і аналітиків поза Америкою, і в Америці, стосовно його ініціатив, які він зараз озвучить, які він буде впроваджувати потім, буде чимало. Звісно, я вам скажу відверто, я бажаю, аби його ініціативи були корисними і для Америки, і для всього світу, безумовно. Але чи це так станеться? Поки що, друзі, я говорити про це однозначно не можу, тому що пропозиції від Трампа доволі суперечливі. Тим часом, розуміючи таку загрозу для себе в Альянсі, в Північно-Атлантичному альянсі ухвалюють рішення про те, щоб поставити конкретні цілі щодо того, скільки систем озброєння має виробляти кожна країна, член Північно-Атлантичного альянсу, особливо це стосується саме країн європейського континенту. Такі плани є на дві тисячі двадцять п'ятий рік, кажуть, мовляв, вони можуть бути і пересунуті, але якщо конкретно кожній країні буде поставлено конкретне завдання від керівництва НАТО, скільки конкретно, наприклад, систем протиповітряної оборони, наступальних систем, артилерійських вони мають виробити, то видатки на оборонку суттєво збільшаться. Вони можуть зрости до трьох відсотків В В П замість тих двох, про які зараз активно говорять, хоча окремі країни вже навіть подолали ледь чи не вдвічі цей бар'єр у два відсотки, а то й більше, як, наприклад, Польща, вона витрачає на оборонку чотири цілих сім десятих відсотка, а Німеччина дві цілих одна десята відсотка, хоча в номінальному виразі Польща це менше п'ятдесяти мільярдів доларів, а Німеччина понад сімдесят мільярдів євро. В В П просто у них різний. І також стало відомо про те, що майбутня адміністрація Дональда Трампа не буде змінювати надану на користь України позику у двадцять мільярдів доларів. Відповідне повідомлення я вам вчора оголошував, тому що в команді Трампа поки що ставляться негативно до такої ініціативи Джозефа Байдена, команди Байдена, надати Україні безповоротний, безумовний кредит у сумі двадцять мільярдів доларів, який буде погашатися активами, точніше доходами від заморожених російських активів. Оскільки бюджет Сполучених Штатів Америки нічого не втрачає, то, за словами чинної міністерки фінансів США Джанет Єлен, ніхто скасовувати його не буде. В чому я особисто дуже сумніваюся. Тому що ситуація може кардинально змінитися, особливо на тлі того, що Трамп намагається підтримувати добрі стосунки з диктаторами світу, як, от, до прикладу, з тим же Сі Цзіньпіном. Він намагається підтримувати контакти з Путіним, там все дуже непросто, як і каже навіть Шольц, дуже непросто. Трамп намагається започаткувати переговори, точніше їх відновити, так буде правильніше, із Кім Чен Іном, тому яка в нього буде політика по відношенню до цього кредиту, поки що питання залишається відкритим. Для мене особисто так точно. Щодо ситуації на фронті, друзі. Генеральний штаб Збройних сил України та головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський повідомили про те, що впродовж минулої доби відбулося двісті три бойові зіткнення. Росіяни переважаючими силами тиснуть. Найгарячіша ситуація нині спостерігається на Покровському та Курахівському напрямках. Там відбили вісімдесят дев'ять атак ворога. Також вкрай складна ситуація на Курщині. Росіяни не зупиняються і вони прагнуть до двадцятого січня виконати завдань своїх по максимуму, максимально взяти під контроль території. Також росіяни повідомилися, що передислоковують військову техніку з тимчасово окупованого Криму до окупованих районів Запорізької області. Це свідчить про ймовірні наступальні операції на південному напрямку. Про це повідомляють розвідники групи АТЕШ. Тим часом речниця Пентагону пані Сабріна Сінг заявила, що існує можливість повторного удару Росією по Україні ракетою «Орєшнік». Тобто може вдарити, а може і не вдарити. Тут також треба відноситися доволі критично до цієї інформації і враховувати те, що ракетна небезпека – це не міф якийсь в Україні, це реальність. Тому просто слідкуйте за сигналами тривоги і бережіть себе. Це те, що я можу віддати від себе. У мене, наприклад, стовідсоткової впевненості про те, що Путін застосує знову «Орєшнік» по території України, немає.
І на завершення додам інформації про протести в Грузії. Вони там тривають вже впродовж двох тижнів. І в Тбілісі до мітингувальників долучилися державні службовці, які незадоволені відношенням чинної влади до самих протестувальників. Протести там розширюються. Володимир Зеленський своєю чергою сказав, що він не задоволений тим, як Захід реагує сьогодні на проросійську владу Грузії. Ну, в принципі, нічого нового. Захід завжди так себе поводив, дуже обережно. Тим часом Джейк Салліван і Ентоні Блінкен відлітають на Близький Схід, щоб врегулювати питання в Сирії. Друзі, на цю хвилину всі новини. дванадцятого грудня, одинадцята година. Найсвіжіші новини далі буду повідомляти у себе на каналі, найгарячіші теми буду висвітлювати і також разом зі своїми колегами, тому не забудьте підписатися, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити тут останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!